тисячі сто п'ятдесят два виборці. Учора по повідомленню двоє в лікарні, залишилося дві тисячі сто п'ятдесят. У списках вони виведені повністю вичерпнуті. Можете провірити, не знаю, які то вулиці Герцена, майже всі ще тут. Так, ото повністю виведено, збоку поставлена моя замітка повідомлення, номер такий, то підпис і печать. Так що маємо по, по списку виборців дві тисячі сто п'ятдесят, і це буде фактична наша цифра. чотирнадцять чоловік по витягу, котрі будуть голосувати за місцем перебування. Чотири заяви, остальні всі люди включені у ен ес пе, вони проставлені вже в списках державним реєстром. Так. Фактично бюлетнів на міського голову дві тисячі сто шістдесят один бюлетень, районка дві тисячі сто сімдесят вісім, область дві тисячі сто шістдесят два бюлетня, місцеві, пробачте, будьте добрі.
Ну все. Місця немає.
Так, місцеві, дев'ятий округ, сімсот вісімдесят три фактично, десятий округ сімсот п'ятнадцять і одинадцятий округ шістсот дев'яносто вісім
Ну.
бюлетнів. Всього дві тисячі сто дев'яносто шість бюлетнів по трьох округах.
Герцена.
Я вже говорила, що в нашому, на нашій дільниці, дільниця двісті десять сто тридцять два, нас охвачено три округа. Ну все, ще яка у вас інформація цікавить? Так, двісті тридцять, все співпадає, підписане всіми членами комісії.
Можна?
Із печаттю вкидаємо контрольний лист, години сходяться сім п'ятдесят п'ять. І третя, четверта остання стаціонарна, сходиться номер, все, вкидаємо контрольний лист. І маємо дві переносні скриньки. Це для того, щоб провести вибори за місцем перебування. У переносні скриньки вкидаються два контрольні листа. Перший вкидається, проставляємо дату рано, коли його вкидаємо, а другий контрольний лист виписаний будемо вкидати тоді, коли будемо відправляти наших людей, трьох чоловік, згідно протоколу, який встановлений, три людини, які будуть проводити вибори по місту перебування, тоді буде ставитися час і буде вкидати другий контрольний лист. Так, номер сто тридцять.
Флешка сюди.